Шановні мешканці Лозівської громади, ніч на 28 лютого пройшла спокійно. Ані ворожої техніки, ані диверсійних груп не було. Протягом учора отримав понад 400 повідомлень від містян та мешканців старостинських округів. Намагаюся всі вчасно опрацювати, навіть якщо одразу не відповідаю. Щодо вечірнього освітлення населених пунктів. Воно потрібно правоохоронцям, щоб вчасно виявляти можливих диверсантів та мародерів. Світломаскування застосовуємо у разі загрози авіаударів. Вдячний за активну громадську позицію та повідомлення щодо можливих міток і підозрілих чоловіків. Більшість поки що не підтверджується. Щодо масових зборів. Я навіть на 1% не сумніваюся, що лозівчани готові встати на захист рідного міста. Кількість бажаючих вступити у територіальну оборону вражає. Але зараз кожен з нас потрібен на своєму місці. Лікувати, нараховувати соціальні допомоги, усувати аварії на мережах і так далі. Окремо хочу звернутися до усіх, хто сіє паніку. Ви допомагаєте ворогові і нестимете за це відповідальність. Усім нам потрібен холодний розум, витримка та душевна рівновага, наскільки це зараз можливо. З нами поруч діти, які повинні відпочивати та повноцінно жити. Вони потрібні нам здоровими. Щодо цін на продукти. Сьогодні наполегливо переконуємо підприємців, які спекулюють на війні, цього не робити. Не почують – отримають наслідки. Комендантська година поки не змінюється з 18 вечора до 6 ранку. Я на місці. Лозівська громада – це Україна. Тримаємось, як тримаються наші захисники, відбиваючи ворога під обстрілами. Ми перемагаємо. Слава Україні!